Мій старий, який помирав, вихаркуючи легені, так і не встиг зрозуміти, що стало з його країною, що зробили з нею всі ці фінансові генії, які торгують тепер відкрито кожною її частиною. Моя мама, яка розпродала згодом усі його речі, яка живе громадянським шлюбом з якимось дятлом. Я забув, що там далі. Ховає від мене всі свої згадки і зітхання старечі. Зачиняється на ніч від мене, щоб я не підслухав їх раптом. Він і досі торкає мене своїм кашлем, ніби шипами, приходить до мене ві сні і дивиться чорним оком, і я знаю, найтяжче, що у нас є, це наша пам'ять, а найгірше, що вона лише тяжчає з кожним роком. Він називає мені імена лікарів, які його вбили, сідає на ліжко напроти, закликає до помсти, каже мені: малий, у тебе немає ні злості, ні сили, ти їм здав свою злість, мов провідникові постіль. У тебе немає, малий, ні спадщини, ні країни, і всі твої друзі, малий, згоратимуть, мов комети, блукатимете, як цигани, зникнете, як караїми. Раз уже все погнило, спробуй хоча б нормально померти. Скільки можна терпіти їх голоси на сходах? Будильники й окуляри, теплі щоденні предмети, вирви їхні серця, назавжди спинивши подих.
Спали їх разом у ліжку, ніби старі газети. І я дістаю бензин і міцні корабельні канати, і розводжу в кімнаті вогонь, який усіх нас огорне, і знаю, ніщо не може мати над нами влади, окрім голосу крові, який наповнює горло. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої. Погано, коли їх поява на тебе тисне, ця влада посилює мені любов до холодної зброї. Ця держава позбавляє мене почуття вітчизни. Країна, якій виживання вважають талантом, де вся твоя біографія, список боргів і трупів, називає тепер мене злісно вбивцею і симулянтом, опитує свідків, які вціліли, шукає рештки отрути. Хай тепер прокуратура засипле мене своїм спамом, хай потопом зальється вулиця Кам'яниста, хай з'являться миротворці і випалять чорним напалмом гарячі електростанції мого невтомного міста. Хай вони тепер спробують усе це без нас поєднати. Хай спробують врахувати небесні сумні коливання. Сонця священний вогонь заливає кімнати. Герої не помирають від стаціонарного лікування.